Конференція з відновлення України, яка вже другий день триває у Лондоні. Сьогодні вже фактично її завершення.
Ну і так, там вдалося залучити немалі кошти. Це додаткові шістдесят три мільярда вісімсот мільйонів євро для нашої держави. І захід відвідали представники урядів та бізнес-середовищ із п'ятдесяти дев'яти країн світу. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, партнери анонсували нові фінансові ресурси, а точніше п'ятдесят мільярдів євро від Європейського Союзу як новий середньостроковий інструмент підтримки, трирічна програма підтримки на три мільярда фунтів від Великої Британії, майже два мільярда доларів за угодою із Світовим банком, шістсот мільйонів євро енергокомпаніям «Укргідроенерго», «Укренерго», «Нафтогаз» від Є Б Р Р, новий портфель проєктів для відбудови на вісімсот сорок мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку, один мільярд триста мільйонів доларів анонсованої допомоги від Сполучених Штатів Америки і додаткових триста вісімдесят один мільйон євро допомоги від Німеччини. Отож, далі детальніше про ці програми, а також на що може розраховувати Україна під час своєї відбудови та і тепер під час ще триваючої, на жаль, російської агресії, будемо говорити далі із Віктором Ляхом, президентом фонду «Східна Європа», який доєднується до нас на скайпі. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, що доєдналися, пане Вікторе. Розуміємо, що дуже насичений у вас графік, тому ще раз дякуємо. А, зник зв'язок, нам кажуть, і тільки сказали.
Ну, зараз думаю, що технічно це питання вирішимо, так.
Зараз будемо вирішувати. Насправді ми вже промоніторили ситуацію із тим, що розказують про наслідки чи про результати, скажімо так, від конференції. Вже є, відновився зв'язок. Тому, пане Вікторе, чи чуєте нас?
Я вас чую і вітаю глядачів Першого західного з Лондона.
Дякуємо. І ми вас вітаємо. Деякі учасники конференції, про яких ми вже від них чули відгуки, кажуть, що загальне враження у них навіть більш оптимістичне, ніж те, на яке вони розраховували, і що цього разу з'явилося більше предметних обговорень, більше ем, конкретніших обговорень, ніж було, наприклад, на попередній конференції. Було взагалі дуже багато анонсів, анонсовано різних проєктів. Скажіть, будь ласка, ви для себе, як людина, яка брала участь у цій конференції, що найбільше виділили і чи погоджуєтеся із цією тезою, що конференція відбулася більш оптимістично для нас, ніж навіть ми розраховували?
Дякую за запитання. Я хочу погодитися з цією думкою, що для України було дуже важливо почути а, не тільки бачення того, як буде розвиватися Україна, і що країни, а, які приймали участь у конференції, готові підтримати а, Україну політично, а також ці країни висловили величезну, а, величезний пакет допомоги, дуже конкретної допомоги, що не може не радувати. Я також хотів би зазначити, що ця конференція була найбільшою конференцією з всіх конференцій, які проводилися. Вони підводилися, проводилися до цього моменту під гаслом Ukraine Reform Conference, тобто конференція з реформування України. Зараз її слоган «Конференція з відновлення України». Хотів би також сказати, що саме конференцію цього року відрізняло те, що величезна кількість бізнесів, представників величезних компаній, світових лідерів, інвесторів приймали участь а, на відміну від мину... конференції минулого року, коли ми тільки говорили про підтримку України з боку урядів. І це дійсно задає нові перспективи для розвитку країни.
Ну і цікаво, що говорили наші партнери, так, які вони долю критики приділяли і чому особливо, тому що чули ми різні меседжі, це і про боротьбу з корупцією, і про реформу судів і так далі. Тобто це загальні речі для інвесторів, які розуміють, що інвестувати вони будуть, але потрібні певні гарантії і правила гри, мабуть. Так? Про що говорилося от в цьому плані?
Звичайно, про реформу судової системи і про боротьбу з корупцією ми говоримо вже давно. І, звичайно, наші колеги, партнери розуміють, що проводити таку реформу в Україні під час війни важко, але дуже потрібно. І це було одним з таких дуже чітких меседжів для представників і уряду, і громадських організацій. Я хотів би сказати, що дуже активну роль в цій конференції приймали представники громадської організації. І тут цього року саме ціла делегація українських громадських організацій, які представляли і ті організації, які здійснюють моніторинг і оцінку дій влади, і ті, які самі приймають активну участь в процесі відновлення, ті, які надають гуманітарну правову допомогу, вони змогли, по-перше, зібратися тут і мали свою частину а, в конференції. А також а, ми дуже почули, як представники громадської організації, дуже чіткий меседж, що від програми відновлення не будуть реалізовані без участі громадськості і громадських організацій. Це, напевно, те, як, це основний принцип, який буде полягати в підтримку процесів відновлення в Україні. І е, тут я хотів би сказати, що ми почули дуже позитивний сигнал з боку уряду, що е, так, громадські організації будуть приймати участь, будуть мати доступ до всієї інформації щодо а, процесів відбудови і відновлення. І це дійсно а, такий сигнал на противагу тому, що нам треба боротися, просто боротися з корупцією. Це дуже конкретна рекомендація про те, як процеси відновлення мають бути впроваджені.
Пане Вікторе, оскільки ви вже заговорили про громадський сектор, то головний акцент взагалі конференції в Лондоні був швидше на бізнес, на інвестиції в Україну. Але інвестиції бувають різними, і громадський сектор також зазнав дуже великих втрат під час війни. То чи можемо ми розраховувати після цієї конференції на підтримку громадської активності, скажімо, через такі фонди, як Східна Європа, які ви представляєте, або інші фонди, які займаються підтримкою громадських активностей?
Напевно, основним меседжем, який ми почули, що будь-яка будь-яка програма відновлення має мати складову, яка би стосувалася підтримки громадських організацій, які є частиною а, таких програм, програм відновлення. Це дійсно тішить. А, з нашого боку ми а, бачимо великий сплеск громадської активності. Дійсно, кожен з нас в Україні волонтер. Ми підтримуємо ту чи іншу організацію. Звичайно, коли буде питання активного залучення до процесу відновлення, ми хочемо зберегти таку ж саму активну участь громадян в процесах відновлення. І тому, звичайно, я дуже очікую, що кількість програм по підтримці громадських організацій збільшиться а, дуже скоро. А, і це не тільки підтримка фінансова, матеріальна, це також і підтримка з точки зору розвитку потенціалу таких громадських організацій. А окремо хотів би сказати про бізнес. Дійсно, на відміну від Лугано, ми побачили величезну кількість представників бізнесу і інвесторів тут. Це, напевно, це дуже хороший сигнал для України. А також хотів зазначити, що окрім інвестицій, Україна також потребує інновацій і технологій, які можуть передати грома... уряду України, бізнесу України, громадським організаціям величезні світові лідери, ай ті-лідери. Точно знаю, що дуже продуктивні зустрічі були у представників Міністерства цифрової трансформації з всесвітньо відомими компаніями, які декларували значну підтримку не тільки інвестиціями, а і інвестиціями в Україну в плані технологій, надання доступу до, для українського бізнесу, українським державним органам влади, громадським організаціям доступу до світових технологій, ліцензій, можливості використання послуг і тому подібне. І це теж дуже тішить.
Це ця платформа, яку міністерка торгівлі Британії назвала TechBridge, мабуть, так? Оце буде займатися обміном ай ті інформації між безпосередньо бізнесами, а також урядами, так?
Так. А, а, власне, величезна кількість компаній проголосили про те, що вони готові інвестувати свої ресурси і технології в Україну. І це, це напевно, така дуже е, сама головна відмінність від е, минулорічної конференції, для мене це дуже позитивний сигнал.
Ну і ще багато було представників місцевої влади, місцевого самоврядування. Так, зокрема, там був і Андрій Садовий, Іван Федоров, Олександр Сєнкевич, Ігор Терехов, керівники областей також. Про що йшлося у розмовах з ними?
Мене дуже тішило, що разом з представниками громадського сектору були представники органів місцевого самоврядування. Дійсно, запитання у пана Садового і пана Терехова до наших британських колег, ви уявляєте, були дуже різними. Але точно знаю, що величезна кількість партнерських угод і зобов'язань з боку, з боку наших західних колег було досягнуто на таких зустрічах. Чи то підтримка енергетичної інфраструктури, чи то відновлення міст, чи то відбудова і інвестиція в гуманітарну допомогу для цих міст. Я дійсно вважаю, що саме таке представлення України не тільки представниками держав уряду, але і представниками органів місцевого самоврядування, і представниками громадської організації, і медіа надзвичайно важливо саме в такому складі. Я точно знаю, що мери зазначених міст привезуть в Україну величезний обсяг допомоги і домовленості про участь інших країн, інших міст, міст-побратимів в Україну.
Ми напередодні також мали зум із учасником конференції Тарасом Хавункою. Він представляє Львівський регуляторний хаб. Також був на цій конференції Максим Козицький, керівник Львівщини. І розуміємо, що завдання з відновлення для, скажімо, Херсонської чи Харківської області абсолютно відрізняється від завдань для Львівської області. Але швидше ці контакти, які здобудуть, здобудуть керівники місцевого самоврядування там на місці, допоможуть усі ці завдання реалізувати, в якому би напрямку вони не були. Ну і повертаючись до головного завдання економіки, як ми вже сказали, цільовою аудиторією цього заходу був все-таки бізнес. Так от проект Ukrainian Business Compact. Що це за проект? Знаємо, що більше ніж сорок компаній, більше ніж п'ятсот компаній з сорока країн світу підписали таку собі, ну, рамкову, рамкову угоду, скажімо, яка передбачає інвестиції в відновлення України. України. Чи правильно ми зрозуміли усе, що там відбулося?
Так, колеги, власне, Ukraine Compact – це домовленість бізнесу, величезних компаній, не тільки інвестувати, а не, не тільки забезпечувати фінансові інвестиції, а також інвестиції в технології і розбудову потенціалу людей, тобто розвиток а, трудових а, сил і ресурсів тут в Україні. Це повномасштабна а, компанія величезного бізнесу, яка тільки починається. І я вважаю, що далі ми будемо чути про приєднання до цього компакту, цього, цієї угоди а, більшості світових гігантів. Мені дуже Приємно чути, що профіль цих компаній – це більше технологічні компанії. Але, звичайно, за технологічними компаніями прийдуть і звичайні інвестори. На конференції був, приймав участь, в конференції приймав участь Уоррен Баффет. Ви, звичайно, розумієте, яка зацікавленість була в Україні, представника уряду, залучити саме цього світового знаного інвестора до України. А, хочу сказати, що він доволі обережно ставився до того, до певних декларацій або до певних зобов'язань перед Україною щодо інвестицій. Звичайно, говоривши про питання безпеки, стає першим. А, але м, після цього він брав участь вже в дискусії щодо розвитку регіонів. І мені здається, що пан Баффет зрозумів, що можливості для регіонів дуже різні. Є регіони, в яких дуже безпечно інвестувати. І я дуже сподіваюся, що він змінить свою думку.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість включитися до нас так з такими позитивними новинами. А нашим глядачам хочу нагадати, що на прямому зв'язку із Лондона з нами був Віктор Лях, президент фонду «Східна Європа». І, до слова, вже визначена країна, яка у двадцять четвертому році прийме форум відновлення України, це буде Німеччина. Там мають врахувати усі висновки, які були зроблені у Лугано, а також у Лондоні.